Працюємо в зошиті на сторіночці 10. Завдання перше. Нам треба дописати склад числа 9. Ось є такі красиві блокнотики, і в них є числа. Наприклад, циферка 5. Скільки треба до 5, щоб було 9? Потрібно ще 4. Значить, дописали 4 внизу п'ятірки. Є цифра 2. Скільки треба до 2, щоб було 9? Потрібно іще 7. Записали. Скільки треба до 6, щоб було 9? Потрібно 3, абсолютно правильно. Цифра 8. Одиниця. А до одиниці 8, абсолютно вірно. До трійки 6. Та, бачите, можна вгадати уже за заповненими числами. До сімки 2. А до четвірки 5. Це, дітки, склад числа 9. Трохи згадали? Молодці. Ну і згадаємо з вами склад числа 3. У трійки дуже простий склад. Вона складається з 2 і 1, з 1 і 2. Наприклад, ось вам невеличке нагадування. 3 дорівнює 2 додати 1. І навпаки, 3 дорівнює 1 додати 2. Отакий легенький склад числа 3. Сьогодні ми з вами продовжуємо додавати і віднімати цифру 3. Тож, завдання 2. Додай і відніми число 3 різними способами. Подивіться, є приклад 4 додати 3. І циферку 3, ось, подивіться, такі ніжки. Це означає, що її розклали на цифру 2 і 1. І вам пропонують, замість того, щоб до четвірки додати зразу трійку, спочатку 4 додати 2. Буде 6, і тепер 6 додати 1 буде 7. Значить, 4 додати 3 буде 7. Другий спосіб. Той самий приклад, але тепер цифру 3 розкладають на 1 і 2. Значить, працюємо з цими числами. 4 додати 1 буде 5. 5 додати 2 буде 7. Подивіться, різними способами, але відповідь одна й та сама. Тепер дія віднімання. Наприклад, 9 відняти 3. Нам потрібно з вами, подивіться уважно. Так, 3 розклали на 2 і 1. Значить, 9 відняти 2 буде 7. І відняти одиницю буде 6. Записали собі 6.
Далі 9 відняти 3, але тепер іншим способом. 9 відняти 1 буде 8. І 8 відняти 2 буде 6. Абсолютно вірно. Молодці. Тепер попрацюємо з наступним завданням, завданням 3. На полиці було 7 книжок. Склади рівності відповідно до записаних нижче дій. Все, що треба запам'ятати, це те, що на полиці 7 книжок. Обов'язково 7 книжок. Значить, тепер слухаємо. Уявили собі полицю, ось ви її бачите. Із полиці забрали 3 книжки. А ми знаємо, забрали – це дія віднімання. Значить, виходить у нас приклад. Було 7, ось наша початкова цифра. Забрали, значить, відняли. Забрали 3 книжки. Значить, 7 відняти 3. 7 відняти 3, ми знаємо, це буде 4. Повертаємось знову. На полиці було 7 книжок. Увага! Поставили ще 3 книжки. У нас є початкова цифра, ми можемо її зразу записати. 7. Поставили ще 3 книжки. Це означає, що додали. Значить, 3 додати 3. Вибачте, 7 додати 3 дорівнює 10. Дуже просто. І знову повернулись до того, що на полиці 7 книжок. Записала собі 7 книжок. Увага! Спочатку забрали одну книжку, а дві поставили. Це означає, що забрали 7 відняти 1 і поставили 2, значить додати 2. І виходить отакий подвійний приклад. 7 відняти 1 додати 2. Дорівнює. Щоб його вирішити, треба зробити дії поступово. 7 відняти 1. Це буде 6. І додати 2. 6 додати 2 буде 8. Ось і все. Зробили приклади. Поглянули на завдання 4. Це буде ваше домашнє завдання. Увага! Завдання п'яте можна не виконувати. Його ми зробимо потім разом з вами. Тож завдання четверте. Нам потрібно записати результати додавання і віднімання числа 3. Тут все дуже просто. Згадаємо, числа при додаванні називаються доданок, доданок, сума. Подивилися. 0 додати 3.
Буде 3. Давайте зробимо дії у першому стовпчику. 1 додати 3 – 4. 2 додати 3 – 5. 3 додати 3 – 6. І ось на цьому моменті, подивіться, у нас є другий стовпчик. І в цьому другому стовпчику, подивіться, така стрілочка жовта, як відбуваються дії. Нам взяли і від суми відняли один із доданків. Подивіться, від суми відняли 3, отримали 0. 3 відняти 3 буде 0. Записали тільки ручкою. Так само 4, бачите, від суми відняли доданок. 4 відняли 3, 4 відняли 3 і отримали одиницю. Абсолютно вірно. Ось така невеличка залежність у цих стовпчиках. Так само 5 відняти 3 отримаємо 2, то можемо записати 2. Далі 6 відняти 3 отримаємо 3. Абсолютно правильно. Бачите? Ось така невеличка підказочка. Тож, оцей стовпчик, верніше, оці два стовпчики, вам треба зробити самостійно. Тут точно такі самі дії, як отут. Робите завдання у першому стовпчику, а далі дуже швиденько можна за ось цією залежністю, бачите, зробити завдання в другому. Ось і все.